А ну, іди.
Що там?
Вже пустилась.
Що ні?
Чого? О, о, хтось іде, каже. А, там пси бігають. Черемош. Черемош, Черемош, Черемош. Добре, білий злився у чорний Черемош, то тут просто Черемош? Там чорний Черемош, тут білий чорний. Джавеліна? Спокійно. Косівський район. Гори Карпати. Пеньківка? Пеньківка чи як це кажуть?
Яка Пеньківка?
Чи як той гор ся називає, де ви робите?
Ми в Кутах робимо, Галя.
Ні, а там, де живуть ти.
Пеньківка наверху там. Де я тобі казав?
А то Пеньківка.
Десь туди вглуб. Я, але там є Пеньківка. Це 100% не знаю.
Ну, той горб, так?
Там, де ми виїжджаємо, аж на Черемош.
Але направо вже Пеньківка, а не наліво.
Якщо туди їхати, то направо. А де точно, я не знаю, собі так думаю.
Я думала, що це все таке Пеньківка, оце горб той.
А тут 100 названь, так, там Варятин, Хуятин, ще щось, ще щось, ще щось. Так само і тут. Тисячу названь. Три хати вже.
Це присілок такий. Але взагалі-то Старі Кути з лівої, з правої сторони тепер, так?
Не знаю, я не розумію того нічого.
Бо ми ходили туди, то з цієї сторони ми ходили, казали нам: «Ідіть у Старі Кути, а у Кути не йдіть». Значить, було з того боку Кути, а з того Старі.
Іванка в Старих Кутах живе. Вона вже в центрі. Ну, я її просто не знаю.
Дороги нормальні. Лікування опорно-рухового апарату. Львів, Кути. Я навіть не знаю, де зупинка у Кутах. <laughs> Десь у центрі там, так? Щоби Кути не минути, до тусовку продається. Сама серйозність. А той бус стоїть там дзвінки перед магазином, то навіть не видно, що той магазин сього не відкритий.
А і що відкритий?
Ну а що, закритий у Дзвінки магазин тепер?
Звідки?
Ну, я кажу, застав бусом двері, а той Михайло не махає.
Евеліна, ти що там далі вже пішла? У Ригу?